Тип чоловіка, з якої будь-яка жінка буде нещасливою. Легко будувати стосунки з розумним та зрілим чоловіком. І зараз я абсолютно не про вік, а про відношення до життя. Ознаки, по яким жінка може зрозуміти, що її партнер ще не доріс до цього статусу. Перша ознака – це невміння вибачатися. Він не допускає навіть думки, що може бути неправим. Адже потім прийдеться брати відповідальність за свої помилки. Друге – це абсолютна впевненість в своїй унікальності. Він критикує і повчає інших, але критику в свій адрес сприймає дуже травматично. Адже в своїх очах він ідеальний. Третє – самоствердження за рахунок інших. Такий чоловік звик принижувати інших людей, особливо тих, хто від нього залежний. Так він підвищує свою самоцінність, але насправді це ознака слабкості і невпевненості в собі. Четверте – уникнення розмов. В конфліктах він просто йде. П'яте – постійне звинувачення інших. Що б не трапилось, завжди винен будь-хто, лише не він. І дуже часто цю винуватість він приписує саме жінці.